Влітаємо в епоху гібридних мотоблоків. Що це таке? Це поєднання найкращого шасі від мотоблока з водяним охолодженням і поєднуємо з надійними двигунами з повітряним охолодженням. Вдосконалена ось ця плита для можливості встановлення всіх типів двигунів. Надалі, дивіться, захисний кожух, гібридик Агромарка, Brand of Ukraine, саме це А М Г шістнадцять. Надалі ставимо трьохручовий шків для того, щоб встановлювати роторну косарочку. І саме головне, дивіться, наскільки ж ми продумали і зручно тепер ось цей важель, важель зчеплення для того, щоб ще легше користуватись цим мотоблоком. Закриваю заслоночку, завів, вижимаю зчеплення і ставлю другу. Тепер мені легко, відпускаю важель і ось так їду. Бачите, для того, щоб мені розвернутись, не потрібно мені цей важель шукати. Хоп! Ось так.